Я з повагою ставлюсь до того, що саме за ініціативи Володимира Зеленського, Верховного Головнокомандувача, він надав міністру цифровізації Федорову можливість і ресурси в двадцять третьому році організувати цільове фінансування конкретних проєктів дронів. Час показав, що це було високоефективне рішення. Воно дало високі результати, створило перевагу у війні. Так от зараз команду Федорова відсторонили, зараз там немає ні логіки, ні порядку, ні стратегії, хтось її має зробити. Якщо хоче розподіляти гроші Андрій Єрмак, хай він робить. Якщо хочуть його міністр Умєров, хай робить. Але має бути одна відповідальна особа, у неї мають бути ресурси, і ці ресурси мають чітко бути розподілені на всі наші основні підрозділи дронів, як тактичного рівня, в тактичних наших бойових бригадах, які тримають смугу на фронті, щоб у них не було проблем з мавіками F P V, так і неоперативні частини, яким потрібна значно більша кількість дронів різного призначення, і розвідувальних, і крил, і перехоплювачів, і ударних різних типів. І ми виграємо війну. Замість того, щоб виплачувати мільярди компенсацій за загиблих, давайте сплатимо гроші за те мільярди на дрони, і помирати будуть окупанти, а наші люди будуть жити, українці будуть жити. Оце і є перемога у війні. Ми можемо зробити отаку випалену дронами на двадцять кілометрів зону для всієї російської армії на всьому фронті. І вони отак будуть розповідати по всьому фронту, що двадцять кілометрів в атаку доводиться йти пішки. Ось тоді російський наступ не зупиниться. Вони почнуть тікати. Не просто зупиниться. Ми розгромимо Російську Федерацію.